Ну і власне той таки Донецький аеропорт. Бойовики не припиняють спроб узяти штурмом. Усе, що залишилося на тепер від терміналів литовища, сьогодні зранку терористи обстрілювали з бронетехніки, а снайпери просто з вікон квартир найближчих батоповерхівок вели вогонь по українських десантниках, які тепер боронять литовище. Вибухи, залпи важкої зброї, клуби чорного диму. Усе на власні очі бачив Олександр Загородний. Ось він наш аеропорт. Вірніше те, що від нього залишилося. Це наші позиції. Здається, попали п'ять-шість пострілів і швидко в укриття. За лічені секунди противник починає відповідати. Але свою справу хлопці вже зробили. Ну, там зеленка така обширна, і там говорять, що вони, ті, що на аеропорту, вони там кучкуються. Получается, слева высота, там у них эта зеленка, танк вчера туда выезжал, и там его обстреляли из РПГ. Вот, и они нас попросили туда их. Немножко там не давати їм жизнь, щоб вони там свободно себе не так чувствовали. Це бійці правого сектора зі своєю рапірою. Армійці до них ставляться по-різному. Одні захоплюються їхньою сміливістю, інші сварять за безросудне геройство. Але всі визнають, правий сектор тут у Донецькому аеропорту, воює і воює успішно. Хоча з самого аеропорта вже й не залишилося кілька опалених стін від терміналів. Ворог, не зумівши вибити українських воїнів, вирішив зрівняти цей об'єкт з землею важкою артилерією. Повірішилась плотність одня со стороны противника. Вот. И усиленные попытки штурма аэропорта. То есть каждый день у нас происходят там боевые столкновения. Сейчас даже можно слышать, да, целый день там что-то бомбят, громят. Вот, э, раненых увозим мы. а Слава Богу, немного. З їхньої сторони, звісно, потяг гораздо доволі. Це бійці 93-ї бригади кіборги, яких охрестили журналісти, хоча до них більше підходить слово герої хлопці готові тримати аеропорт разом з товаришами з інших підрозділів, скільки треба, незважаючи, що ворог постійно отримує серйозне підкріплення. Артилерії появились, танки з, з танками постійно воюємо їхніми. Вот. Причем, сколько їх не убивай, вони постоянно ново з'являються. А це вже танкісти з Чернігівської області. Самі засмальцовані, три тижні не милися, а їхні танки побиті мінами та гранатами. На них щоденні рейди у самісіньке пекло. Вони підвозять до терміналів набої, вивозять звідти на броні поранених. Ви <звук> ну, хочеться же якось хоч гаряченько? Ну, варимо друге речі. Якщо є можливість, то варимо. Серед екіпажів кілька людей з контузією, та вони не йдуть з передової. кажуть, як вони можуть залишити друзів, та все запитують, як там Київ, чи пам'ятають чиновники про них з околись Донецького аеродрому Олександр Загородний Влад Журенко та Олександр Зазимко. Спецкор 2+,2. плюс